Якщо в пошук ввести myfalloutfit, то перше відео, яке тобі видасть, це твій ідеальний образ. Я вирішила це перевірити і скажу вам наперед, що я не дуже задоволена образом, який мені випав. Хотілося б більше кольорів, принтів, стилістичних прийомів, але вже як є, тому давайте я спробую його повторити. Я беру ось такі темно-сірі джинси вільного крою. Далі у мене немає світло-сірого оверсайз светра, тому я взяла безрукавку, так як у нас є другий шар, я не думаю, що це критично. І чорний блейзер. Хочу звернути увагу, що у дівчини на відео достатньо м'який блейзер, у мене такий є, і давайте збирати образ. Я вже одягнулась, там дівчина ще заправляла збоку светр, я це теж зроблю, щоб максимально повторити образ. І в мене будуть срібні балетки і трішки інша сумка, це буде не замшевий шопер, це буде сумка Хобо. Ось такий образ в мене вийшов, в принципі, мені подобається. Достатньо носибельний образ на кожен день. Напишіть, як вам, і мені дуже-дуже буде цікаво, які ж образи випали вам. Ви можете зробити скрін і поділитися ними в коментарях.